Що в нас тут таке смачненьке і гарне? Ми готові. Дивіться, я натисну на цю кнопку і з'явиться ця чудова іграшка. Хто зробить кращий млинець у вигляді маленького магістра Йоди, той його і отримає. Час пішов.
Let's go!
Добре, я приступаю. Візьму чорний, зроблю вушка, очі, трішки обведемо контур і обов'язково ручки. Як гарно! Тепер мені потрібен зелений. Ним я зроблю гарну мордочку, а білим зафарбую одяг і додам трохи рожевого. Ну це просто витвір мистецтва. Бабуся, ну переверни. Ой, вибачте, так краще. Чудово. Я буду робити портрет. Здається, виходить схожим. Залишилося розфарбувати. Який симпатичний Йода у мене виходить. Перевернемо. Час вийшов. Показуйте, що у вас вийшло. Це мій Йода, симпатичний. Ой, ні. Брітні. Це моя робота, я старалася. Так, все гарно. Вітаю. Ти перемогла. Ура! Який гарний! Зараз я подивлюсь, що він уміє. Натисну на кнопочку, він повертає голову, а тепер їздить. А тепер він узяв тебе у полон. Який кумедний. Яка м'яка лопаточка. А це що за фея? Так, треба тебе поставити на місце. Ось, це ваш приз, що літає. Клас, хочу таку. І час пішов. Я вже приступаю.
All right.
Почну з білого. Далі намалюю пишну блакитну сукню. На ніжках будуть рожеві туфельки, і волосся теж зроблю рожевим. Красиві ручки і не забути про крила феї. Залишилось перевернути. Здається, у мене вийшло чудово. Що там у тебе? Не підглядай. Як би мені її намалювати? Мабуть, цього разу я намалюю портрет. Почну з очей, далі гарні вії і носик, ротик і ще тут підмалюю блакитним. А тепер все зафарбую білим і переверну. Як гарно! Час вийшов, показуйте. Вже? Ось, личико феї готове. Гарненьке, чи не правда? Я перемогла. Зовсім не схоже. Енні? А це моя робота. Гарна фея, правда? Ні, не гарна. Що ж робити? Ну, не знаю, ну дуже схоже. Ой. О, ідея! Дивись, яка краса вийшла. Бабуся, ну подивись. Ой, ну добре. Тримайте, цього разу ви перемогли разом. Яка краса! Давай скоріше поіграємось. Ось так, здорово.
Дівчатка, дивіться, яке миле каченя. Він буде вашим призом. Яке гарненьке. Сиди поки що тут, а час вже пішов. От би з ним пограти. Я почну. Для початку зроблю чорний контур. Ротик зроблю жовтим, а лапки рожеві. Ну ось, залишилося перевернути. Здається, дуже схоже. Ой, ти мене налякала. Нічого сюди дивитися. Так, ну добре. Я почну з дзьоба, і він буде рожевим. А саме каченя, звичайно, буде яскраво жовтим. Перевертаю. Просто задоволення. Ой, дівчатка, час вийшов. Ну що, показуємо? Давай. Дивись, який симпапулечка. А у мене миленький. Подивимось. Ні, це мені дуже не подобається. Енні, а ось у тебе чудово вийшло, вітаю. Який гарненький. Нічого милішого в житті не бачила. А давай покладемо його в миску з водою. Нехай він покупається. Ой, яка краса. Каченя, тобі подобаються такі водяні процедури? Який хороший. Мені здається, я готова вічно на нього дивитись. Цуєфа. Я знову перемогла. Тобі клацання. Ой, дивись. Привіт, а це я. Як я вас розіграла. Піка-піка. Який класний Пікачу. Він буде моїм. Але про це дізнаємось пізніше. Час пішов. Так, головне правильно розрахувати пропорції. Очі я вже намалювала, тепер потрібно намалювати тулуб. Я також, мабуть, почну з чорного контура і з його чарівної посмішки. А тепер зафарбую все жовтеньким і побільше. Відчуваю, що вийде гарно. Давай поміняємося. Давай. Залишилося обережно зафарбувати жовтим і перевернути. Ось такий Пікачу в мене вийшов. Так, ще трохи. Останні штрихи і перевернути. Показуємо. Так. Ось що в нас вийшло. Гей, бабуся, прокидайся. Ой, щось я заснула. Час давно вийшов. Показуйте. Ось мій Пікачу гарненький. Так, симпатичний. А ось мій красень.
Sorry.
Ні, виграла Брітні. Тримай, вітаю. Такий чарівний, такий м'який. Ні, я тобі його не дам. Сама грати буду.
Який носик. І так, суперприз від Angry Birds. А взагалі він розрізається, бо це торт. Райдужний торт. Оце так. Час пішов. Гаразд, ми готові. Я зроблю це швидше. Ні, я. Цей торт виграю я і з'їм його цілком. Ні, його виграю я. Так, намалюємо контур, очі, чубчик. Треба більше червоного, щоб було гарно. А у мене виходить більше схожим, ніж у тебе. Це ми ще подивимось. Я зроблю гарну пташку. Ой, яка схожа і яка кумедна виходить. Білим зафарбую очі, а інше червоним. А ще не завадить трохи жовтого. Тепер можна і перевернути. Обережно домалюю очі і переверну. Так, ідеальний варіант готовий. Час закінчився. Ну що, я перемогла? У мене прямо один в один Angry Birds. Ти просто ще не бачила мого чарівного зубастика. Ой, як неакуратно. А ось це гарно. Тримай торт переможця. Отак, нарешті. Як же це гарно. Отак, я ще неймовірно смачно. Поки я не зайнята тортом, я також спробую. А? Ей! Ну, пробач, не втрималася. Він такий смачний, просто неймовірно. Більше не торкайся, я з'їм його одна. А мені цього вистачить. Цікаво, а який на смак червоний колір? Нехай Ені і спробує. Ей, а ось тобі синій лоб. Зараз ти у мене ще й отримаєш. Дівчатка, припиніть. У мене є ось такий приз – динозаврик. О, глянь. Час пішов. Вперед. Добре. Так. Ну що, до бою? Тримайся. Так, я чорним, як завжди, намалюю контур, зроблю його цікавішим. Не забути про блакитні очі. І все розмалювати рожевим. Який симпатичний динозавр у мене виходить. А ось тобі в ніс. Ах ти! Ну зараз я тобі. Не чіпай мене. Хе-хе. Час взагалі-то іде. Так, добре, треба зайнятися справою. Намалюю блакитні очі і зафарбую все рожевим. Головне робити це обережно, щоб точно перемогти. Тепер можна перевернути. Який симпатяшка. А у мене вийшов ось такий чудовий чудик. Час вийшов. Давай на рахунок три. Давай. Один, два, три.
Мій миленький. Ні, зовсім погано. Проте у мене дуже гарно. Ой, і правда, яка краса. Вітаю, динозавр з цукерками твій. Ура, ура! Я зараз всі їх злопаю. Візьму одразу три цукерки. Фантики геть. Отак, як це смачно. Обожнюю чупа-чупс. Хочеш? Хочу. Які чудові призи нам дісталися. Покатаємось? Прикольно. Топ-топ-топ. Клас. Оце я розумію. Ну що, почнемо? Починає той, у кого менше всього. А я із задоволенням обожнюю жуйку. Зараз надую з неї велику бульбашку, дивіться. Треба піднапружитися. Ще трохи. Вже майже. Ой. Але чому саме в мене? Ну, пробач. Ну ж бо. Ай. О, ні, моя брова. Потрібно повернути її на місце. Фух, обійшлося. Досить сміятися, краще їж свою жуйку і без сюрпризів. Вжух, та фантиків немає. Перша пішла, і друга, і третя. А ось і остання. Дивіться та навчайтеся. Ені, дивись. Бам! Ой, що сталося? У мене борода з жуйки. Ну, добре, на землю вона не падала, отже можна. Ням. Фу, яка мерзота, це огидно. Гаразд, настала моя черга. Фантики тут зайві, я їх здую. Чудово! А тепер візьмемося за жуйку. Ось як це робиться. А тепер я прив'яжу мотузку. Дивіться і заздріть, дівчата. Ніхто так не вміє. Цю кульку я прив'яжу до стільця і надую ще одну, і ще одну, і ще. Майже закінчила. Ось це так. У мене стільки кульок. Чао, дівчата! Ще побачимось. Бувай, бувай! Ось це краєвид. Клас! Ммм, який апетитний пончик. У тебе лише один, а в мене їх багато. Ого! І це все мені? Краса! Ну добре, моя порція також непогана. Краще, ніж один пончик. Проте я починаю перша. І так, я планую розтягнути задоволення. Прилади і, звичайно ж, серветка. Почну дегустацію з невеликого шматочка.
Ммм, чудові смакові якості. Це був знатний десерт. Мої компліменти кухарю. Прошу вас, міс. Ну, бережіться, пончики, Брітні йде. Ням-ням. Він нереально смачний. Хочеться ще, а краще одразу два. А ще можна з'їсти по половинці. А ще зробити бутерброд. Пончики з пончиком. Ось це я розумію. Ой, щось я вже об'їлася. Давай, Ненсі, починай. Хм, як би їх з'їсти, так чи так? О, я вигадала. Зараз я розкладу з них вежу якомога вище. Це буде сама висока вежа з пончиків. Мені знадобляться сходи. І так, продовжуємо. І фінальний штрих. Як вам, дівчата? Висока вийшла. Ось тепер можна й поїсти. Ам? Як смачно. Ой, здається, вежа падає. Стережіться. Ай! Ось це так. Весело. Нічого веселого не бачу, а пончики справді смачні. Ну а що? Дякую, ти нас чудово розвеселила. І навіщо мені одне яйце? А навіщо мені цілий десяток яєць? А навіщо мені ця купа? Брітні, ти перша. Ні, хай Ненсі. Ну, гаразд, доведеться тебе з'їсти. Поїхали. Як же не хочеться ковтати сире яйце. Яка мерзота. Ой, не вірю, що я це зробила. Ой, воно рветься назовні. Але я стрималася. Ну, тримайтеся, карате Брітні вже тут. Дивіться. Кія, удар, удар, ще удар. От і все. Круто, так? Кія. Браво! Фух, час випити ці яйця. Я буду сильною. Це огидно, але я майже впоралася. Останнє.
Oh.
Ох, мене аж трясе. Давай, Енні. За що мені це? Хвилинку. А що, якщо... Ні. О, ні. Тільки не на мене. Допоможіть. Я нічого не бачу. Все обличчя в яйцях. Зупиніться хто-небудь. Боляче ж. Треба протерти очі. Де я?
Чого? Так мало? О, так, мої улюблені чіпси. Нічого собі. Оце так. Ніколи не бачила стільки чіпсів. Мені пощастило, на відміну від Ненсі. У мене ідея. Дослідник Ненсі з вами. Час дослідити наш зразок. Ага, схоже на чіпс звичайний. І йому явно необхідна дегустація. Зразок з'їла. Брітні, твоя черга. Ура! Час поїсти чіпси. Що? Не відкривається? Та скільки можна? Ну все, зараз я її розпилю. Ну, нарешті. Дивіться, зараз я зловлю їх усі. А, смакота. Ой, щось голова запаморочилася. Ну, добре, тепер моя черга. Я просто обожнюю Прінглс. Прощавай, баночка. Ой, взагалі-то боляче. Як же це смачно. Я не можу себе стримувати, хочу з'їсти все. А що відбувається? Отак. Ауч, мабуть, ще полежу. А тепер я хочу їсти два смаки одночасно. Це якесь свято. Та годі вже, Ені. Вигадала. Ось тепер мені нічого не страшно. Я знову з вами. Ай. У мене точно залишиться гуля. Як же боляче. Ненсі, треба її зупинити. Одна мить. Вау! Ні, тільки не мої чіпси. А! Ось це так.
Oh.
Молодець, дай п'ять. Всього одне мармеладне око. Шкода, що так мало. Ого, мої улюблені мармеладки, клас! Тільки подивіться, скільки дісталося мені. Ось це так. Що? Дивись, у мене око в роті. Яка ти кумедна. Так, я така. Гаразд, з'їм свою мармеладку і справі кінець. Ох, як смачно.
What?
Шкода, що більше нема.
Okay.
Значить, тепер я. Дивіться, я жонглюю і ловлю їх ротом.
Awesome! Oh, wow!
Дякую за ваші овації, а я продовжу, вони такі смачні. Дивіться, скільки в мене очей. Ням-ням-ням. Що? Вже скінчилися? Я ще хочу. А ну, руки геть. Я сама впораюся зі своїми мармеладними очима.
Отак. Брітні, поділись хоча б одним. Так, Брітні, будь ласка. Дівчата, ви щось хотіли? Я вже все з'їла. Як же було смачно. Ой, що зі мною? А, у мене купа очей. Допоможіть. Так тобі і треба, жадіно.